Знаєте, коли у вас біля будинку є ось таке газібо, якось це, і воно з тонкого металу, я думаю, ви можете побачити, з чого зроблений дах. Коли град б'є по вашому будинку, неважливо, ось так як тут, неважливо, якого розміру град, цей тонкий метал пошкодити неймовірно легко, і тоді страхова компанія за нього платить. Якщо ви плануєте в себе таке поставити, або ви вже поставили, будь ласка, збережіть оцей receipt, скільки ви заплатили чи контрактору, щоб це побудувати, чи, можливо, магазину, де ви це купили. Якщо воно прикручено до землі, то це рахується як споруда. Бачите, там є болти величезні, ось такі. І це нам потрібно вже тоді інвойси від контрактора. Якщо воно не прикручено до землі, а просто тримається вагою вниз, і такі як сумки з мішком або квадратні плоскі пластикові резервуари з піском, щоб вага була, тоді нам потрібна receipt з магазину. В будь-якому випадку, якщо ви не маєте ні того, ні того, то ми можемо вам допомогти з тим, щоб ці інвойси, документи всі створити. І так це легально, звісно, що ми будемо чесні з ними. Можемо під шумок не тільки сайдинг, не тільки дах, не тільки gutters и, а і ось такий перголу замінити там. Безкоштовно, через страхову компанію. Давайте знати, якщо вам цікаво.